Це іранська інновація, тобто в усіх інших індоєвропейських мовах є деос, деус, теос, дьє і так далі. Тобто це зовсім інший корінь і пов'язаний він з поняттям диявола. З усіх індоєвропейських племен лише іранці піднеслися під час реформи зороастрійської до розуміння нового типу божества, яке відкидає жертви, в тому числі і людські. І нове божество було названо іранцями Бхагас, благий. Праслов'янське дів, злий дух. Оце дів кичить верху древа в слові о полку Ігореві. Праслов'янське дождь, непогода, дощ. Виявляється, це дус дів, поганий день, погане небо, іранізм. Патріті – це те, з чого кінець кінцем маємо пачич польське і маємо українське бачити. І ще один іранізм. Можна показати карту, на якій зображено територію поширення давньослов'янської мови за уявленням вчених, але це сказано біля другого-третього століття нашої ери. Фактично це територія Польщі і України. Територія прадавніх слов'ян включає на цей раз південну Польщу, те, що називається Малопольща, і правобережну Україну. Рідко так трапляється, що одна якась група населення вороже контактує з іншою і знищує її. Найчастіші контакти все-таки це інфільтрація, це проникнення культур, це змішування культур, формування чогось третього, нового внаслідок і господарських, і культурних, і мовних контактів.